Русні здали координати видачі моєї гуманітарної допомоги. Всім привіт, я Валерія, і я займаюся не тільки творчістю, а й я є волонтером міста Вовчанська. Після того, як я пробула двісті днів в окупації, я вирішила, що я потрібна людям. Так як населення міста було вже на той час три з половиною тисячі з сімнадцяти тисяч, і переважно це були люди похилого віку. Я видала на той час дуже багато гуманітарної допомоги, я пробула під обстрілами шість місяців, поки не попадали перші каби. І от вкотре я організовую гуманітарну допомогу і обзванюю всю свою вулицю, щоб всі зібралися наступного дня в час дня біля озера. Я взагалі хезе, хто мене здав, хто здав це місце, і взагалі я не знаю, навіть й не хочу знати, хто це зробив, але хто, блін, вообще так робить. І вгадайте що? Час дня я лежу дома в себе на підлозі, укрившись одіялом, зі страху трясуся, бо мою вулицю обстрілюють. А точніше обстрілюють саме те саме озеро. Нам всім дуже пощастило те, що гуманітарка затрималася на Салтівському мосту, бо тоді не було переправи. А ще я була дуже здивована, що вовчани не зібралися зараніше на гуманітарку. Це взагалі шок. У вовчан є такий прикол. Якщо б вони зібралися раніше, то я думаю, що були б жертви сто відсотків. А так обійшлося побитими вікнами, заборами та кришами. З цього моменту я зрозуміла, не роби добра, не буде зла. До речі, це була моя остання гуманітарка перед тим, як я виїхала після перших кабів. Всім добра!